Боли в сердце, одышка при ходьбе.
Одышка вообще страшная.
Ну, давайте м, посмотрим давление.
Ганна Іванівна щонайменше раз на місяць звертається за медичною допомогою до свого сімейного лікаря. Каже, у її віці треба багато уваги приділяти здоров'ю. Послугами ж свого спеціаліста жінка задоволена і вже добре знає, якими якостями повинна володіти людина цієї професії.
Чтоб он улыбнулся, чтоб он был хорошенький, в настроении, чтоб он был. У меня астма, а у другого человека сердце. Вот. Он всем оказывает помощь.
Я лечусь и стационарно. В этом году два раза лечился стационарно, ну, на дому постоянно.
Медична допомога для людей похилого віку значно відрізняється від допомоги молодшим категоріям населення, запевняє лікар Торецької поліклініки. Аби надати якісне та правильне обслуговування таким пацієнтам, до кожного треба знаходити індивідуальний підхід, а окрім професіоналізму, мати ще й психологічну підготовку.
Большинство больных в таком возрасте имеют уже тревожный синдром. Поэтому э, настроить человека на положительный лад, настроить его на лечение, нужно приложить максимум усилий для того, чтобы это сделать. Но когда ты уже его настроишь, он тогда четко выполняет все то, что необходимо <clears throat> сделать больному.
На сьогодні близько тридцяти п'яти відсотків пацієнтів, що обслуговуються у Торецькій лікарні, це люди похилого віку.
В амбулатории номер три э, около одиннадцати тысяч, десять девятьсот шестьдесят пять населения, во второй десять восемьсот восемьдесят два. Удельный вес э, пенсионеров, людей пожилого возраста составляет около трёх с половиной-четырёх тысяч. То есть где-то тридцать пять-сорок процентов всего состава это больные пожилые.
Загалом у амбулаторіях міста із основних послуг, які надаються людям літнього віку, це вимірювання тиску, обслуговування у маніпуляційному кабінеті, а також Е К Г. У зв'язку з реформуванням медики первинної медицини сьогодні лікують вісімдесят відсотків хвороб, з якими звертаються пацієнти.